Добрий день, шановні депутати. Розпочинаємо 49-ту сесію. Обрано 19 депутатів. Кворум є. Сесія може бути розпочата.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В роботі 49-ї сесії селищної ради беруть участь Кушніренко Олена Володимирівна, начальник фінансового відділу, Пушкаренко Вікторія Миколаївна, начальник відділу земельних відносин, Філіпчук Надія Віталіївна, ВО начальника відділу освіти, Мироненко Анатолій Анатолійович, провідний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку. Присутні староста Кухаренко Віктор Миколайович. Шановні депутати, на розгляд сесії виноситься питання згідно порядку денним, який вам розданий. Зауваження, заперечення є?
Немає.
Немає. Так, нам необхідно обрати секретаря. Хто пропонує?
Анатолій Васильівна.
Я пропоную Білоус Наталію Васильівну. Нема? Нема заперечень?
Немає.
Так, Наталія Васильівна, записуйте. Так, нам необхідно розглянути
Конфлікт інтересів, Василь.
42 питання. Так, нам також треба розглянути конфлікт інтересів. Наталія Васильівна. Вас Да, і Леонідовна.
У мене конфлікт інтересів, так.
Так. Розпочинаємо. Перші два питання. Доповідає Кушніренко Олена Володимирівна. Ці всі питання розглянуті на постійній комісії.
Так, шановні депутати,
На спільному засіданні депутатських комісій було розглянуто проєкт рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 1285 43 сесії 8 скликання про бюджет Вишнівської селищної територіальної громади на 2025 рік з урахуванням змін. Якщо є необхідність, буду зачитувати, може, є доповнення питань.
Так. Так, питання розглянуті, все на постійній комісії. Питання є в кого? Зауваження немає. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Так, прийнято одноголосно. Друге питання.
Дякую.
Прогноз бюджету.
Да, також проєкт рішення був розглянутий на спільному засіданні депутатської комісії про прогноз бюджету Вишнівської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки. Якщо є які питання, то задавайте.
Питання є? Нема. Голосуємо. За.
Дякую.
Проти, утримався. Так, рішення прийнято. Переходимо до слідуючого. Третє, четверте програми. Програма соціально-економічного та культурного розвитку і про внесення до комплексу програм соціального захисту населення. Федан секретар Федан Світлана Миколаївна.
Ці два питання були розглянуті на комісіях, на спільній комісії. Якщо у вас є якісь пропозиції, вносите, ні, то пропоную проголосувати за них.
По третьому зауваження за. Голосуємо за. Проти. Утримався. Так, рішення прийнято. Слідуюче четверте. Про внесення змін. Так, четверте. За. Проти, утримався. Рішення прийнято. П'яте питання. Програма розвитку благоустрою території. Мироненко Анатолій Анатолійович.
Дякую, пане голово. Шановні депутати, раніше названий проект рішення був розглянутий і заслуханий на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Звертаюся з пропозицією не заслуховувати ще раз та перейти безпосередньо до голосування. Чи є в когось зауваження?
Зауважень? Нема зауважень. Так, голосуємо за. Проти, утримався. Так, переходимо до шостого питання. Матеріальна допомога. Програму розвитку освіти, культури, молоді і спорту. Федан Світлана Миколаївна.
Шановні депутати, ми це питання розглянули вже на спільних комісії засіданні, обговорили. Пропоную проголосувати.
По шостому є зауваження? Нема? Так, за, проти, утримався. Так, сьоме питання. Внесення змін програм підтримки ветеранів війни і членів їх сімей. Мироненко Анатолій Анатолійович.
Дякую. Раніше названий проект рішення також був розглянутий і заслуханий на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Пропоную перейти безпосередньо до голосування. Чи є в когось заперечення?
Ну, давайте. Заперечень немає? Проти нема нікого? Проти, утримався. Так, переходимо до слідуючого. Так, восьме питання. Продовження терміну дії контракту з директором Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради. Світлана Миколаївна.
Шановні депутати, це питання обговорили на засіданні спільної комісії. Якщо ні в кого немає ніяких більше пропозицій, значить, пропоную проголосувати, перейти до голосування по цьому питанню.
Проти, утримався. Нема нікого?
Рішення прийнято. Дев'яте. Мережа закладів освіти Вишнівської селищної ради на 25-26 рік. Філіпчук Надія Віталіївна.
Даний проект рішення був обговорений і зачитаний на депутатській комісії. Ну, якщо є питання, які задавайте, пропоную розглянути.
Нема запитань?
Нема запитань?
Проти нема нікого, утримався. Так. Рішення прийнято. Переходимо до 10. Затвердження структури граничної чисельності та штатних одиниць закладів комунальної власності Вишнівської селищної ради.
Теж цей проект рішення був обговорений на засіданні депутатської комісії. Пропоную проголосувати.
Так, проти, утримався. Нема нікого. Так, слідуюче.
Слідуючий проект.
Безоплатне харчування.
Організація безоплатного харчування і встановлення вартості.
Так, нема зауважень. Проти, утримався. Нема нікого.
Діти безкоштовно харчуються всі.
Так, 12.
Проект рішення про внесення змін до плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Вишнівської селищної територіальної громади на 24-27 роки.
Так, запитання.
Запитання, пропозиції?
Проти, утримався. Нема нікого. Так, переходимо до слідуючого.
Не голосували.
Угу. Так, 13.
Проект рішення про комплексну програму розвитку освіти, культури, молоді та спорту Вишнівської селищної ради на 26-28 роки. Прошу проголосувати.
Так, проти, утримався. Нема нікого. Так, 14.
Слідуючий проект рішення про програму оздоровлення та відпочинку дітей Вишнівської селищної територіальної громади на 26-28 роки.
Голосуємо. Проти, утримався. Нема. Рішення прийнято. Так, слідуюче.
15.
Комплексна програма розвитку фізкультури, фізичної культури.
Комплексна програма розвитку фізичної культури і спорту на території Вишнівської селищної територіальної громади на 26-28 роки. Прошу голосувати.
Проти, утримався.
Питання?
Нема? Так, 16. Соціального захисту населення Вишнівської селищної територіальної громади. П'ятан Світлана Миколаївна.
Дане питання було розглянуто на засіданні спільних комісій. Якщо немає у депутатів ніяких зауважень, прошу проголосувати.
Нема заперечень? Нема. Проти, нема нікого, утримався. Так, слідуюче. Фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства КП «Вишневе», а П'ятихатської центральної міської лікарні. Міроненко Анатолій Анатолійович.
Шановні депутати, проекти рішень були розглянуті і заслухані на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Звертаюсь з проханням не зачитувати зараз проекти рішень та перейти безпосередньо до голосування. Чи є у когось заперечення?
Немає?
Пане голово, в такому разі прошу об'єднати при голосуванні питання, що стосуються прийняття місцевих цільових програм на 26-28 роки та знаходяться у порядку денному за наступними номерами. 17 про затвердження програми фінансової підтримки,
Так, 17 проти, нема нікого. 18.
про програму підтримки ветеранів.
Підтримка ветеранів.
19 про програму підтримки Збройних сил.
Збройних сил. Нема заперечень?
20 про затвердження програми надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Вишневе».
20. Нема проти? Так, 21.
Та 21 про затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки.
Нема заперечень?
Дякую.
Так, 22. Програму охорони та раціонального використання ґрунту навколишнього природного середовища на території селищної ради. Світлана Миколаївна.
Шановні депутати, пропоную об'єднати 22, 23, 24, 25 питання. Це значить, по програмам, які ми розглянули на спільній комісії. Якщо по ним немає ніяких питань, то проголосуйте.
Так, 22. Нема заперечень?
Можна брати.
23. Нема заперечень? 24 і 25. Так, переходимо до 26 питання. Програму інформатизації Вишнівської селищної територіальної громади.
Проєкт рішення також був розглянутий та заслуханий на засіданні постійних депутатських комісій. Прошу перейти до голосування.
Нема заперечень? Так, 27 і 28. Поліцейський офіцер громади і програма захисту населення і території від надзвичайних ситуацій. Всі питання розглянуті. Питання Світлана Миколаївна. Що, якісь питання є до них?
Шановні депутати, якщо є питання, то задавайте, якщо немає, прошу перейти до голосування по цим.
27. Нема нікого проти? 28. Нема. Так, переход 29 питання. 29, 30. Так, два питання. Мироненко Анатолій Анатолійович.
Шановні депутати, прошу об'єднати при голосуванні дані питання 29 та 30 в порядку денному та перейти безпосередньо до голосування.
29 нема заперечень? 30. Немає. Так. 31. Організація та проведення оплачуваних громадських робіт. 31, 32, 33. Три питання секретаря Федан Світлана Миколаївна.
32 питання про затвердження програми для кривдників на 26-28 роки Вишнівської селищної територіальної громади та 33 про затвердження програми розвитку благоустрою території Вишнівської селищної ради на 2026-2028 роки були розглянуті на об'єднаній комісії. Якщо немає ніяких заперечень і питань, то прошу проголосувати.
Так, 31. Проти нема нікого? 32. Проти нема. 33. Проти нема. Так, 34. Програма підтримки державної політики управління державного казначейства.
Шановні депутати, раніше названий проект рішення був розглянутий і заслуханий на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Звертаюсь з пропозицією не зачитувати зараз проект рішення та перейти безпосередньо до голосування. Чи є в когось заперечення?
Нема заперечень? Так, проти нема нікого. Так.
Пішли далі земельні програми. 35, 36, 37, 38, 39, 40, Пушкаренко Вікторія Миколаївна.
Шановні депутати, дані проекти рішень були зачитані і розглянуті на спільній засіданні комісії селищної ради. Прошу об'єднати ці 5 питань, чи 6, з 35 питання по 40 та проголосувати їх.
По програмах нема питань? 35. Проти нема нікого? 36. Нема? Це по Лихівці. 37. Нема заперечень? 38.
А вопрос, це голова чи Пархоменко? Це ж треба шукати тепер цю землю. Чи вона є?
І є вона ж в оренді в Стухи комісарика, там є.
А, все, понял, все.
39. Нема заперечень? І 40 питання. Нема?
Дякую.
Так, 41 питання про передачу в оренду частини приміщення. Так, це розглянули питання.
Дане питання було розглянуто. Якщо немає ніяких заперечень, прошу проголосувати.
Нема? Проти нікого? Так, 42 питання присвоєння рангу старості Кухаренку Віктору Миколайовичу.
Це теж питання було розглянуто на засіданні комісії. Якщо немає ніяких зауважень, заперечень, прошу проголосувати депутатів.
Нема проти? Так, всі питання порядку денної 49-ї сесії розглянуті. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.